Що буде сьогодні клювати чи ні? Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на риболовлю на озеро Трофейне. Закинув уже вудилище. Два, два, буду тільки на два ловити. І першу рибу вже піймав, от зараз друга. Ще не годував, а зійшла. Нічого не годував, тільки кидає наугад і, і клює. Фактично вже було два клювання. Зараз думаю покидати маркерний поплавок, подивитися глибину, знайти якісь більш перспективні точки і туди загодувати. Поки що перезакидаю. У нас виходить дуплет. Одного Паша тяне, другого я. А знімати нема кому.
Треба на штатив.
Ну буду так, з руки.
Блін, мій до твого лізе.
Та нехай, нехай тяне. Що там, Паша, є щось?
Та непонятно.
Ну там нормальний. Почти взяв.
Давай, випливай.
Тут ще мілко є.
Ну, цей такий трохи побільше. Давай я його відчеплю. Отакий от початок у нас, можна сказати. Зараз будемо цього важити. Ну і, і коропець. Кілограм. Причому цей взяв на бітурбо дванадцять міліметрів, а цей на попап маленький вісім. І гачок тут теж був великий в малого, шостий номер, а тут восьмий, навіть він такий ще, напевно, менший, більш ближче до десятого. Зараз зважив його. п'ять сімсот, але потім зважимо ще саму люльку. Погнав. Хочу замішати прикормку, хоча в нас і риба і так клює пошуковим методом, куди кинули флет ближче до центру водойми, там і ловиться. Але все одно хочу зараз маркером пошукати тверду де місце на дні і загодувати, можливо, вдасться впіймати якусь і більшу рибу, притягнути до, до корму. Е, що я хочу замішати? В мене буде пелець вісім міліметрів, чотирнадцять міліметрів пелець, трішки бойла добавлю, пилящого, розріжу його пополам і добавлю ще мілкої фракції кукурудза, горох тут. Щоб дати швидкий сигнал, буде муть від корму зразу на старті, буде приманювати рибу. І добавлю ще маленьку баночку кукурузи і залию крильовим ліквідом. Беру пельцю, Пів пачки десь. Грубої фракції. Небагато. Розріжу з десяток бойлів. Угу. Дуже сухий. Щодо пилящих, ще кину цілих. Він пилящий, я думаю, за годинку він і так спилить і розчиниться. Добавляю сухого, ще трошки баночка кукурудзи, ліквіда і ще сюди трошки води. Ще треба води. Все готово. Нехай настоїться, а я поки позакидаю маркерний поплавок.
Я загодував, перезакинув два вудилища. У мене вийшло одне, один флет закинутий на маленький попап вісім міліметрів, а другий є на бітурбо дванадцять міліметрів. На маленький попап поки що клює тільки дрібний короп, тому подивлюся, можливо, спробую поставити десять або теж бітурбо дванадцять міліметрів, якщо буде продовжувати клювати дрібна риба. Єсть. Є риба. Старається. Може навіть побільше. А то багато дрібного коропа. Штук п'ять вже піймали. Кілограм півтора.
Ну, це такий <laughs> нормальний, нормальний. Зважили десь вісім кілограмів. Тільки загодував я. Виходить, перший клюнув вісім. І ось другий. Цей теж нормальний, наче тяне так. Поклював нормально. Може і, може і малий.
Зійшов.
Під, під самим берегом. <laughs> Якщо бачили. Пустився дощ, розклали з Пашою палатку. От сидимо, чекаємо рибу. В палаці то нормально. Пашині вудки, мої. Чекаємо великого коропа. Дощ вже майже закінчився. Поки що в мене не клює. Клював мілкий короп до обіду, але я почіпляв в більші насадки бітурбо дванадцять міліметрів на обидва вудилища. І малий короп перестав ловитися, але і великий не дуже клює. Було дві покльовки, один вісім кілограм і біля шести. Хочу поміняти насадку. У мене був бітурбо дванадцять міліметрів, але щось перестало клювати. Спробую маленького попапа вісім міліметрів. Отак от.
Забиваю двойним е, забивом. Спочатку без попапа, потім кладу попап і ще трішки додаю. Опа. О. Закидаю, буду пробувати ще малий попап. Тільки вділи малий попап, зразу клюнуло.
Є. Ого, як пішов.
Але невелика, бо амур. Відчув берег і почав тікати. Риба хоч мала, але такий бій дає. І тут пік. Ні, нема нічого. Майже он біля самого берега і не спливає. Таке мале, а, а бій дає.
Ну таке вже й мале.
Почув підсак, почав тікати.
Давай, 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 давай.
Та я ж його так не візьму, треба, щоб він... Піднімай його. Є! О! Є от такий коропчик. На той, що я тільки що закидав, на маленький попап клюнув.
Упустив. Пішов до берега. Клюнув амур такий невеличкий. Не знаю скільки, ну, ну він не дуже великий. І в нас був дуплет, Паша ще такого коропа зловив. Знаю, тут десь кілограма два він. три п'ятсот сімдесят п'ять і сімсот грам люлька. Два десь.
Майже три кілограми.
Да, майже три.
Кіло вісімсот.
Ні, тут два кіла десь. два сто шістдесят.
триста шістдесят.
От, ну. Є ще одна покльовочка. По відчуттях наче великий.
Наче великий, я там два кілограми. Не можна підняти з води. Який кабанчик. Десь два з половиною може. Ну, засікся чітко, як має, як пише книжка. За нижню губу. Зразу його і випущу.
Що там, Вітя?
Там знов маленький. Маленький карасик. Тільки закинув. Малі шустрі.
Цьому треба антисептика прес. То губа роздерта від гачка, щоб швидше зажило. Прийшли собаки допомогти рибу спіймати. Що буде сьогодні клювати чи ні? Чи вони на вечерю прийшли? Скоріше все таки на вечерю, а не на рибалку. На сьогодні все. Зараз будемо потрохи збиратися. Хочу підвести коротенький підсумок. Виходить, ми приїхали о сьомій ранку, зразу закинулися і зразу почали ловитись риба. Але клювали переважно невеликі, десь в районі півтора-двох кілограмів. І також була ще більша риба в районі п'яти, якщо не помиляюся. Клювало без загодовування. Потім я загодував, вдалося піймати ще декілька більших риб. Була і на вісім кілограмів, і ще потім десь в районі чотирьох було. Ну, за всі не пам'ятаю. Відловилися добре. За весь день десь було в районі п'ятнадцяти риб, десять з яких були невеликі, там до двох з половиною-трьох кілограмів, і п'ять були приблизно біля п'яти, вже по, побільше, вісім, шість кілограмів, чотири. Амур був також на майже на три кілограми. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, побачимось на наступних водоймах.